Про права дітей, їх захист та благополуччя говорили в Ужгороді під час форуму «З дитиною, для дитини, заради дитини». Його організував благодійний фонд «Рідні» та Служба у справах дітей Закарпатської ОВА у партнерстві з Дитячим фондом ООН за підтримки Агентства США з міжнародного розвитку. Мета глобальна – зробити так, аби всі діти проживали у сім'ї.
Потрібно розвивати сімейні форми виховання і потрібно в першу чергу, як на мене, налаштовувати громаду на те, що це окей, що це нормально, що кожна дитина повинна жити в родині, що ви можете створити цю прийомну родину, створити дитячий будинок сімейного типу, або ж допомогти сім'ї у складних життєвих обставинах заради того, щоб дитина залишилася поруч із батьками. Ми всі тут підтримуємо те, що найкраще для дитини – це сім'я.
У форумі взяли участь представники органів державного та місцевого самоврядування, благодійних і громадських організацій, фахівці служб у справах дітей. Говорили тут про сімейні форми виховання. Досвідом ділилися родини, які усиновили дітей чи створили будинок сімейного типу. Обговорювали також необхідність підвищення потенціалу соціальних фахівців і всіх тих, хто працює у сфері захисту дітей.
Чекаю від цього навчання, від цього тренінгу взяти щось, почерпати нове для своєї роботи, для свого вдосконалення в своїй роботі. Дуже нам не вистачає психолога, який би працював. У нас поки що психолога в громаді, мається на увазі прямо у селищній раді, в нас його немає, і трошечки нам це тяжко.
У прийомних сім'ях Ясінянської територіальної громади виховується загалом 10 дітей. У Закарпатській області за рік було всиновлено 51 дитину. На обліку понад 400 дітей, які чекають на нову родину. Громадян, які готові до всиновлення, майже сотня.
Здебільшого ті, хто потребують влаштування, це все ж таки діти старшого віку, підліткового віку, це діти великих родинних груп, 4, 5, 6 дітей. Ось у цьому можуть бути проблеми. Неготовність людей поки що на сьогоднішній день приймати дітей в такій кількості.
Зараз на Закарпатті чи не найбільший відсоток дитячого населення в країні, зауважила Світлана Якімеліна. На обліку служб у справах дітей перебуває понад 2000 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. 300 мають статус постраждалих від бойових дій. В умовах воєнного стану питання реформування чинної системи інституційного догляду потребує особливої уваги. Важливо, щоб прийомні родини, дитячі будинки сімейного типу та патронатні сім'ї отримували допомогу на місцях, а в усіх територіальних громадах діяли комплексні програми підтримки і працювали кваліфіковані спеціалісти.